Виконуємо номер сімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка двадцять два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть довільний трикутник і побудуйте трикутник, що йому дорівнює. Приступаємо до виконання. Я зобразила заданий в умові задачі трикутник К Л М. Побудуємо трикутник А Б С, що дорівнює трикутнику К Л М. За допомогою лінійки проводимо довільну пряму П. Перше П. Позначимо на ній довільну точку Б. Тепер за допомогою циркуля відкладаємо на прямій П відрізок Б С. Коло, центр Б, Б С. Ми робимо засічку. Ой, не Б С у нас, у нас же відкладаємо відрізок буде Б С, що дорівнює Л М у нас, відомому. Давайте я закреслю. О один, Б, Л, М. Це у нас Б С вийде. Л М. Перетин нашого кола і прямої П утворилась точка С. Тепер розхилом циркуля, що дорівнює К М, будуємо коло з центром точці С. Опишемо, я не буду все коло, частинку кола, дугу. О два, центр С, К М. І розхилом циркуля, що дорівнює Л К, проводимо коло з центром в точці П. Дугу кола.
Б, Л К. Де наші кола перетинаються, утворюється точка А. І тепер з'єднуємо наші точки, трикутник А Б С шуканий. І нам залишається довести. Доведення цього факту є очевидним, оскільки А Б дорівнює К Л, А С дорівнює К М і Б С дорівнює Л М. Номер сімсот п'ятдесят дев'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка дванадцять із під-, ой, п'ятдесят один крапка двадцять два із підручника Математика сім виконано.